Олечка, ти моя учениця з наставництва продажі через любов три нуль. Поділись, будь ласка, своїми результатами, що ти там взагалі отримала і до чого ти прийшла. З чим ти прийшла до мене і з чим вийшла?
Я прийшла взагалі ні з чим, тобто я ніколи в житті не продавала в інстаграмі, взагалі не розуміла, як продавати, нічого не створювала. Що я створила? Я з нуля створила три тисячі доларів. Як я їх створила? Я за два дні із інстаграма в телеграм перевела двісті майже людей, сто п'ятдесят людей за, за, за два дні.
Клас, клас.
Це, це просто вау. Також я почала створювати свої інтенсиви, зрозуміла вже, як створювати наставництво, я прям всю програму, тому це прям вау-вау. Також у мене ж, до речі, прийшло триста п'ятдесят підписників без реклами, просто через проявлення.
Клас.
Це, це прям...
Дякую, дякую.
Я тобі теж дуже сильно дякую. Я хочу ще сказати, що я робила всі завдання. От я, я ж виграла в, той, в, в Туреччині відпочинок, да, на випускний я виграла.
Да, да, да.
І чого я його виграла? Бо мені наскільки було цікаво виконувати кожне завдання. Це не тільки було про виграти Туреччину, да, а реально я бачила, як це цікаво, і бачила, що воно одразу дає результат.
Да. Клас. Перше, той, хто робить, той отримує. Друге, той, хто робить, виконує завдання, отримує подарунки, бонуси і так далі. І це прям вау-вау-вау.
Вау, давай.
Клас. Дякую.
Супер, дуже дякую тобі.
Клас.